Тарас Федюк. Не тільки ілюзій. Не тільки ілюзій, реалій нема. Стільці Іонеско, дванадцять, здається, листочком зеленим осіння зима над літнім століттям тріщить і сміється, за спиною вузлик на згадку про кри ла. Шлях, як в нору, заповзає у стежку, повітря нема, усуціль вітри і поводирі, що сліпіші од решти. І виклик, і поклик, і заклик, і крик, і доля приходить походом зі сходу, і цей, що назустріч іде чоловік у чорнім лахмітті, що зветься народом, шикується шабаш під музику ґрат, ілюзій нема і реалій немає, лиш перстень на пальці, як чорний квадрат, з портретом чорт знає кого, з горностаєм.